Всім привіт! Сьогодні покажу вам найпростіший і найсмачніший хліб, який тільки можна спекти вдома. В мене з цієї порції виходить чотири хліба. Велику ємність наповнюю літром теплої води. Не гарячої, просто теплої, щоб палець можна було спокійно опустити і не пекло. Додаю приблизно тридцять п'ять грамів свіжих дріжджів, розмішую, поки повністю не розчиняться. Далі столова ложка цукру, одна столова ложка солі і дві столові ложки олії. Все добре перемішую. І тепер поступово додаю борошно. Усього потрібно приблизно півтора кілограма. Я ділю на три частини і підмішую поетапно. Коли вже вимісила тісто, накриваю його харчовою плівкою і ставлю в тепле місце. Нехай підходить десь дві години. Цього разу сам момент формування я не зняла. Але коли тісто піднялося, поділяю його по формах і даю ще постояти десь сорок хвилин або трохи більше, щоб підійшло в формах. Потім розігріваю духовку до ста дев'яноста градусів, режим верх-низ, ставлю хліб випікатись. Це займає приблизно п'ятдесят хвилин, іноді до години. Коли випечеться, даю хлібу повністю охолонути. І все, готово! М'який, духмяний і дуже простий у приготуванні. Насолоджуйтеся!